Так, ну що, друзі, доброго дня. Юра Ейсвентура знову в ефірі. Давайте щось сьогодні придумаємо таке, такий легкий такий десерт. Ну, я б, звісно, не сказав, що це легкий десерт, тому що тут присутній творог, і пудінг, і манка, і сметана, і лохина, як ви бачите, лох, лохинка. Так, це базилік не будемо чіпати, він просто у мене для других страв, просто люблю насолоджуватися базиліком таким з, звук. Ніби десь в лісах. Так, ну що, що для, для цього потрібно сьогодні, щоб ми зробили такий гарненький, м-м, яка смачна динька жовта, пудінг і манка від доктор Откер, творог безлактозний, лактоза фрай, тому що щось в мене останнім часом дуже важко організм приймає, і сметанка. Сметанка двадцять відсотків. Ну що, почнемо наш десерт. Я думаю, що ця маленька тарілочка-мисочка буде мені маленька і нічого тут не станеться. Давайте візьмемо щось більше. Візьміть таку, щоб вам було позручніше. Так, спочатку беремо творог. Ви берете на свій смак, який ви любите творог. Я беру безлактозний, тому що він мені більше подобається. М-м, пахне дуже гарно. Висипаємо. І беремо трішечки чогось такого раз, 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 щоб ми це гарненько перебили. Щоб ми гарненько це перебили. Перебиваємо цей наш творог. Я взагалі люблю готувати якісь десерти такі, щоб вони були не багатокалорійні, тому що калорії це дуже погано. Не знаю, як вам, але для мене це, це жахи. Так, висипали творожочок наш. Далі беремо цукор, одну чайну ложечку, і посипаємо трішечки, але можна без цукру, я просто для, для загального смаку. Далі сметаночка наша. Так, сметанка. Можна дати, ну я дам дві ложки. Такі повні ложечки, блядь, потекло. М-м, смачно. І гарно цю сметанку з цукром треба перемішати з нашим творогом. З творожком, з творожком. А ви діліться враженнями, діліться в коментарях, які ви полюбляєте десерти і взагалі, чи полюбляєте творожні десерти. Якщо які, пишіть, буду радий з вами поспілкуватися. І не забувайте підписатися на канал Юра Ейсвентура українською або англійською.
Буду чекати ваших підписок. Вам це нічого не коштує, а мені приємно. Перейдемо до лохини нашої. Ми це вже сколотили без блендера. Можна покуштувати навіть. М-м, дуже смачно. Перейдемо до лохинки. Так, лохина у мене вже мита. Можна, в принципі, цілі кидати е, кулічки лохини, але я люблю їх розрізати на дві. І так буде просто смачніше і ефективніше, не знаю. Так буде гарніше і можна буде насититися лохиною. Лохину дуже люблю, якщо чесно. Дивіться, яка гарна. Гарнесенька, да? Мені дуже подобається. Так, давайте швиденько я буду різкати. А ви поки не забудьтесь підписатись. Міні-реклама Тефаль. Поки ми нарізаємо нашу лохину дуже гарненько, можу вам трішки розказати, як сьогодні пройшов у мене день. Сьогодні неділька, був у церкві трішки. Тільки, будь ласка, не пишіть мені в коментарях люди, які люблять кидатися какашками, каміннями. Це рецепт, я ділюся від себе. Це не видуманий рецепт, не згенерований чат джі пі ті або штучним інтелектом. Це не рецепт на публіку, я не був у Мастер шеф учасником. Це просто я ділюся своїм рецептом і, так як ви бачите, в мене сторінка просто live, live-blogging, розумієте? Влог life. Все, що в мене проходить в житті, я ділюся з вами. А не професійні якісь рецепти, або я хочу скочити на голову, або отримати якусь зірку Мішлена. Ні, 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 ні. Тому, будь ласка, прибережіть свій потенціал. Давайте просто насолоджуватися тим, чим ви робите, чим ви займаєтеся, вірніше, і кайфуєте від того. Тому кайфуйте разом зі мною, поки в мене є ще сили і час на це все. Люблю естетично красиву їду, щоб вона гарно виглядала. Ну і, звісно, гарно ем, була смачна, звісно. Завтра, може, зроблю карбонару. І все, і будемо гарненько. Бляха, там упала із тою кісточкою. Ну нічого, нічого. Як кажуть, не посеруся від кісточки маленької. Так, лохину ми вже нарізали. Гарненько беремо її, перемішуємо. Звісно, так дуже сильно її не тріпіцькайте там, не мішайте її сильно, тому що вона, вона і так потече в жодному випадку, але дуже так не цей. Не треба е, перемішувати сильно.
М. Дуже смачно. Переходимо до пудингу. Пудингу і манки. Так, ми вже маємо доктор Откер. Дуже люблю цю фірму. Це вже Гріс пудінг. Тут є вже манка і пудінг. Ось так виглядає. Є в супермаркеті Шпар. Трішки відкриваємо. Це, знаєте, для лінивих людей, які не дуже люблять варити, варити маночку. Вона вже є готова. Дуже така смачненька, дивіться, дуже смачно. М-м, я буду з вами пробувати заодно дегустацію робити. Дуже смачно. Даю дві ложечки, щоб ви бачили. Достатньо. М-м. Дуже смачно. І це все гарно, ретельно ми її перемішуємо. Так, перемішуємо. Перемішали і будемо приступати далі до нарізання жовтої дини, дині для дуже гарного поєднання з нашим десертиком. Дуже люблю жовті дині, дуже люблю і, в принципі, гарбузики, але яка вона сочна, дивіться, просто. Смак, цвіт нереально, а яка сочна, дивіться. Ой, просто неправда, йдемо її вичищати. Так, ну що, одну сторону ми вже очистили від насіннячка. І будемо зараз декорувати наш, е, наш десертик. Хочу нагадати, що мікрофон у мене для зйомки відео від фірми Boya. Дуже гарненький. Він у мене висить на цепочці. Тому що я без майки. Тому що жарко на вулиці. Хайтер, йди в дубку. Ну що, зараз я вам покажу свою красоту. Така презентація, ніби в ресторані Мішлен п'ять зірок. Дивіться, просто неправда. Щас я це відзніму і що буде гарно. Це дуже смачно, це дуже поживно, здорово. Смачного. М-м. Це дуже смачно. Може хтось скаже, боже, як можна поєднання робити того, цього, творога, молочки і е, фруктів. Це просто неправда, але слухайте, йдіть до пердели. Це дуже смачно. М-м. Всім смачного. Ще буде презентація міні і чекаю вас всіх на каналі. Ось таку красу ми сьогодні з вами створили. Всім смачного та підписуйтесь.